Сполучені Штати були ініціатором міжнародних санкцій щодо Росії, але готові до їх скасування у разі врегулювання на сході України. Про це сказав представник Держдепартаменту США Деніел Фрід у школі міжнародних відносин у Вашингтоні. Він також говорив, що проблема російської окупації Криму і санкції у тій справі розглядаються окремо. Ірина Матвійчук розкаже детальніше.
Distinguished uh, career uh, in the Foreign Service.
Колишній посол США у Польщі, а нині координатор політики санкцій Державного департаменту Сполучених Штатів.
Uh, he's currently State Department coordinator for sanctions on the face and the those who implement years challenge.
Він вважається одним із найдосвідченіших дипломатів у Вашингтоні. Його нинішня посада була створена незадовго до подій на Майдані у Києві, тож вся політика санкцій щодо Росії формувалась на базі його консультацій.
And and you also pointed out
We are determined to keep the pressure on Russia,
Ми маємо намір продовжувати тиснути на Росію.
and policy making is something that knows very well.
Розробляючи політику, ми часто, якщо не зазвичай, переоцінюємо, що ми можемо досягти у короткотерміновій перспективі.
We often, if not usually, overestimate what we can achieve in the short run.
І ми зазвичай недооцінюємо, що ми можемо досягти у далекоглядній перспективі.
We usually underestimate what we can achieve in the long run.
В цій ситуації з Кримом право сильного не є абсолютним.
Деніел Фрід не виключає, якщо Росія забереться зі сходу України, з неї знімуть економічні санкції, накладені з початку конфлікту на Донбасі.
It is possible that there'll be a, a satisfactory solution in the east, and Crimea will still be under Russian occupation.
Це можливо, що буде досягнуто задовільне рішення на сході України, а Крим залишиться окупований росіянами.
In that case, we could lift the overall sanctions against Russia, but maintain the sanctions on Crimea.
То у цьому випадку ми б зняли загальні санкції з Росії, але лишили б санкції щодо Криму.
And the United States and Europe have imposed separate and separable sanctions on Crimea.
США та Європа спеціально запровадили окремі санкції щодо Криму, щоб залишити цю можливість.
Дипломат вважає реальним закінчення конфлікту на сході України вже в цьому, дві тисячі шістнадцятому році.
If we had not imposed sanctions, I don't know what the situation would be like on the ground, but I'm pretty confident it would be a whole lot worse.
Якби ми не запровадили санкції, я не знаю, якою була б зараз ситуація в Україні, але я впевнений, що значно гіршою. Ви пам'ятаєте Новоросію, в якій Росія претендувала на третину України?
Remember um, Novorossiya, that Russia claimed to about a third of Ukraine, and their, their extravagant um, ideas that were being floated?
Ця ідея зникла. Росія виглядає більш орієнтованою на дипломатичне вирішення.
Well, they sort of vanished.
Ми це приймаємо і, сподіваємось, прийдемо до цього у цьому році.
Russia seems more oriented toward a diplomatic.
Розповідаючи про напругу в американсько-російських відносинах, Деніел Фрід віддає належне європейській підтримці. За його словами, енергетичні санкції Є С щодо Росії позаминулого року стали проривом, який кардинально змінив ситуацію навколо українського конфлікту. Ярина Матвійчук, Голос Америки.